В Італії я працювала, жила і працювала перекладачем науково-медичної літератури. Ось, приїхала в відпустку додому, і мене застала війна. От мене застала війна саме 24 лютого. І я зрозуміла, що я не можу просто взяти і так от взяти, повернутися в Італію, наче нічого не сталося, наче нічого не відбувається. Капітан медичної служби, позивний «Хазяйка». Ну, в 5 годині ранку, навіть не в 5, а от коли почалися перші обстріли, мене зразу розбудила дочка, яка живе в Харкові. От вона мені зателефонувала, а я коли побачила, хто мені телефонує, я зразу якось здогадалася, що щось сталося дуже погане. І вона мені каже: мама, нас бомблять. І я зрозуміла, що почалася війна. Я прийшла в військкомат, сказала, що так і так, хто я така, ось. Ну, на обліку мене вже не було, поставили на облік. Ось. І спочатку сказали, йдіть додому, ждіть дзвінка. Пішла я додому, ждала дзвінка, дзвінка не було. Значить, приходжу я на другий день і кажу, я звідси не піду, поки ви мене десь не прилаштуєте. <laughs> І 26 числа я вже була в батальйоні тероборони. Ну, у мене вища медична освіта, тобто мені сам Бог велів стати медиком в батальйоні. Просто з перших же днів пішли поранені. То не були поранені з нашого батальйону, то були поранені з Хмельницького батальйону тероборони, то були поранені з 95-ї бригади. Просто так сталося, що ми якось так чи перші розгорнули медичний пункт, тому що до нас от возили тих бійців. Тобто ми включилися в роботу відразу. Ну, йде прийом кожен день, плануються оті виїзди. Ну, звісно, коли виникає форс-мажорна ситуація, що треба їхати на точку евакуації, все залишаємо, їдемо на точку евакуації. Вони вже просто не звертають уваги. Я знаю, що маю робити свою роботу, мої підлеглі знають, що вони мають робити свою роботу, що би там не робилося, що би не відбувалося. Є втома, є вигорання, є, але, знаєте, от є такі моменти, що я нічого не хочу робити, я нічого не хочу, ну, знаєте, якась така, от бувають такі моменти апатії, я хочу додому, я хочу, щоб воно все швидше закінчилося, але з другого боку розумієш, що воно так не буде. З другого боку є розуміння, наприклад, от один день у мене такий, на другий день я встаю, і я прекрасно розумію, що є речі, які треба робити, що я мушу робити те, що я мушу робити. Я мушу робити те, що я робила день, те, що я робила 2 дні тому, те, що я робила 2 тижні тому і так далі. І то не тільки я, то вся моя команда, то весь мій колектив. Ми просто знаємо, що ми то маємо зробити. Все.
Ну, дивіться, чесно кажучи, я просто виконую свої посадові обов'язки. Я вважаю, що найдорожче, що може бути в людини, то є свобода. То, мабуть, єдине, заради чого варто чимсь пожертвувати. Ось. А тут постало саме таке питання: або ми залишаємося вільною державою, або ми не залишаємося вільною державою. От і все.